Види прояву, як обіцяла відео. Яким чином ми можемо проявлятись в мережах? Перше, це ми можемо писати коментарі, і це однозначно класний момент для того, щоб проявитися. Чому? Тому що якщо ви коментуєте щось, неважливо, ну, зрозуміло, якщо ви коментуєте хейт, вас заблокують. Якщо ви коментуєте якісь для вас цікаві відео, вашій цікавості, вашій тематиці, або, може, і не вашій тематиці, обов'язково автор або інші люди, які бачать ваші коментарі, не лайки, коментарі, тобто текстові коментарі, які є змістовними. Вони зайдуть на вашу сторінку, подивляться ваш контент і, в принципі, можуть до вас додатися. Да? Другий момент, як ви можете проявлятися, якщо, наприклад, ви не готові ще знімати себе. Да? Це може бути перше — подкасти. Це момент, коли ви повинні розуміти, що подкасти в Україні не монетизуються, Spotify не монетизується. Якщо це аудіоподкасти, це може бути або Spotify, або Patreon, але там монетизація на Patreon можлива за рахунок спонсорства когось. Да? Тобто ви можете знімати аудіо, звукові на диктофон телефона і викладати, і таким чином пробувати викладати на Spotify для того, щоб дивитись реакцію, да, а взагалі просуватись, тому що на Spotify не тільки пісні. Далі, слідуючий момент – це текстовий. Ви можете писати тексти, в яких мережах заходять тексти, ну, будемо так казати, заходять тексти, да, це LinkedIn, професійна мережа, це Facebook і, в принципі, все. На сьогодні хочу сказати, що це найменша залученість по текстовим моментам. Да? Тобто це вважайте, да? Якщо вам потрібно просто проявити себе в тому, що сформувати думку, пишіть. Тобто для того, щоб стосувати щось. Да? І наступний момент – це відео. Да? Це відеоконтент, де ви можете себе знімати, а можете знімати, да, що тут, от просто отак знімати, да, і розповідати без себе. Але потрібно розуміти, що в даному випадку там, де є ви, залученість теж буде більше, тому що, дивлячись людині в очі, ну, цікавіше дивитись. Тут буде момент в тому, наскільки ви цікаві для того, щоб втримати аудиторію. Але про інше. Напишіть, де у вас, яким чином виходить найкраще залученість, в плані вас коментують по ваших відео, або ви знайшли інший такий цікавий момент, де ваша залученість найкраща.